Подзвони мені, дзвони, зорепада, ми лови відчуття глибини, але я дивини. Подзвони мені, дзвони, хто диктує формули, то така селяві, все одно збережи амор. Брус, перешкод, я більше не боюсь. Вічний союз, священний союз, пусть замирає знов. З Днем Незалежності, незламний народи України, сильний народи України! Знайшли можливість завітати сьогодні до нас. Знову ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас спокушає, все на хвилину замирає, я точно знаю, що ця ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Що? Моя, моя, моя ніч, знову ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас спокушає, все на хвилину замирає, я точно знаю, що ця ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Що? Моя, моя, моя ніч, моя, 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 моя ніч. Сьогодні не шукай мене, сьогодні наче І наяву. Тебе точно знаю, що ця ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Моя, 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 моя ніч, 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 моя, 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 моя ніч. І торкатися до нього електричний ток. Страшно, страшно, очі, кожен облич, руки маневруючи. І коли повітря ключі, потовщили навкруги, пусто замираючи, торкнути сміх, радіо, радіо, сміх, доторкнутись весни миг, коли завибрують поцілунки. Радісно, ей, радісно, ей, радісно, ей, страшно, страшно. Раптом навколо стало темно, вимикай світло, вимикай звук відверто. Говори, говори, говори знов, там, де ми є, сонце встає, там, де ми є, завжди співає серце. По воді, по воді, вібрації, тече вода і течія, на світ несе до домівки, тече вода в моїх думках. Ночі, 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 подарунок світло нам тобі. Якщо ти захочеш, хочеш, хочеш, ми згадаємо знов по тисячі. Зранку і до ночі, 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 нам дарують світло темряві. Якщо ти захочеш, хочеш, хочеш, ми згадаємо знов по тисячі, по тисячі.
Динозаври, танці мої, дикі палки, пристрасні, глибокі. Всі почуття твої, два кольори малюєм ми, чисті думки, ми стали давно дорослі. Всі двотисячні.
Тобі просто так говорити, виходити на сцену перед тисячами людей сьогодні, шість тисяч людей, і ти можеш це робити, звісно, ти ж артист, але ні. Мені складно. І я буду відвертий і буду говорити про це. Я втратив дім свій, я втратив дім. У мене немає дому. І це не просто будинок. Я з міста Вовчанськ. Мого міста немає, повністю немає. Русня стерла його з лиця землі. І єдині люди, які можуть повернути мене додому, це не влада, це наші захисники та захисниці. Саме тому я буду продовжувати невпинно допомагати і закликаю всіх нас робити це кожного дня. Мінімальною гривнею. Вам не складно це зробити. Це ваша кава.
Моя пісня вогниста, шалена, шалена, хтось на заході жертву. У серці бурі, грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів. У серці бурі, грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів.
Там у тополі на волі, там, там у просторі я йду, я йду, я. Ой, там хмара похмура, але не я, але не я. Там у тополі на волі, там, там у просторі я йду, я йду, я. Там у тополі на волі, там. Дуй, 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 там у тополі, полі, на волі, на волі, там у тополі, полі. Там у тополі, полі, на волі, на волі, там у тополі, полі. О, пано Іно, пано Іно, любові усміх квітне тлітно. І раптом небо ще підгаю, і ночі, ночі я ридаю. О, пано Іно, пано Іно, любить давно і луги цвіли, і раптом небо ще підгаю, і ночі.
Я хочу підвищувати температуру тут, на цьому майданчику, тому сподіваюся, що ви підтримуєте мою ініціативу. Львів, так чи ні?
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як сонце знов сходить, ви моя доля, лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить, ви світло хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя, там де за, там де за, там де за сон на моря, бачу сон наяву, там де за, там де за, там де за ловлю твою вібрацію.
І очі ті яскраві і сумні, і знову все тримаємо в собі малюнками наскельними у сні являєшся мені усі. І очі ті яскраві, як завжди, говорять все уяви моїх мрій, малюнками, як вільні птахи, по колу ми, по колу ми. Павільйони наших почуттів, босанова, фарбами душі. Воно станжі, воно станжі, рандеву все життя, віражі від світанку і до ночі, ти мій ковток води, живи мене, живи, і живу. Ранде, ранде, рандеву, ранде, ранде, рандеву, нам було мало, але все минало. Ранде, ранде, рандеву, ранде, ранде, рандеву, ранде, ранде, рандеву, нам було мало, мелодія грала. Бей, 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 отбиваю дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті боки, і долоні у долонях, очі швидше до твої, і накреслюють зорі. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти, бий барабан печалі. Бей, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий барабан печалі, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий.
Готовий, Львів! Останній раз! Найголосніший раз! Зацвітуть маки в полі, засяють світлом зорі, підіймай булаву, атамане, бий, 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 барабане, бий, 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 барабане, бий, бий, світу замало, стукай серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, перса і тіло твоє, руки в траві розкинуті вогкі долоні. Бий! Бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 барабан печалі, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий.
Це я забираю? Ну потримайте. Ну добре, але ж ви потримайте. Але я бачу, швидкість це не ваша трошки, да? Я зрозумів. Добре. Ну давайте, ну будь ласка. Дуже дякую.
Дуже дякую вам, Львів. Це був особливий вечір. З Днем Незалежності всю нашу країну.
Ну що, вже минуло чотири дні з концерту. Е, і хочу вам сказати, що е, це, це самий найкращий був концерт в моєму житті. Просто самий найкращий. Е, я, яка не була на концертах е, в палацах спорту або ж е, Атлас, такі масштабні, більш масштабні. Е, але <laughs> Львів е, таке ж саме. Ну, як таке саме? Ну, більш схоже, от прям більш схоже на Атлас і на палаци. Ну, мене більше здивувало те, що був політ над, ну як, над людьми. І була друга сцена, там, де він співав е, Валторну. Ну, це ви можете побачити вже в відео, які були. Е, дивіться, е, те, що мені коштувало, е, я витратила на цю поїздку десь я тринадцять тисяч на всю поїздку. Це білети на потяг і білети на концерт, і проживання у Львові на три дні. Дивіться, е- Мені дуже сподобався концерт. Звісно, образ мене здивував, бо я так не хотіла ті маєчки. І, ну, все одно, а, ще, претензій немає, чесно, мені все так подобалось, що, ну, претензій немає. Просто хочу сказати, що е, мої, ну, мнення, я не знаю, як це буде на українській мові, ну, давайте мнення. Е, не знаю, як е, люди інші на такий образ реагують, але я не люблю маєчки, ці маєчки, там, ті, що були на Атласі, маєчка мені не подобалась, така, що, ну, коротше, всі маєчки мені не подобаються. Але тут воно тупо все ісправляє, все. Е, джинси, ну, джинси, ну, багато хто хейтять такі джинси, от нікому вони не подобаються. Ну, мені, чесно, все одно було. Головне, що був Артем, і все. Е, тож, дивіться, їздіть на концерти Артема Пивоварова. Ви мільйон відсотків ви не пожалієте взагалі. Ну, я вже їздила другий раз, а мені мало. Я мамі е, наступні два дні у Львові пролялякала. А, в, этот, е, в останній день виставили два... Ой, боже. Виставили два міста. Це Прилуки і якісь Горішні Плавні. Ну, Горішні Плавні я взагалі не знаю, де вони. Ну, на, на картах, що це Полтавська область, але я про них тільки взнала. В селі в якомусь. Е, до речі, там сцена офігенна, вона прям, люди сидять як в Тернополі. Прям біля сцени, от прям вообще там нічого і сказати. Вообще офігенно. І квитки е, стоять за перші міста, це там вісімсот дев'яносто гривень. Так слухайте, чого б і не поїхати. Бо а, просто мінус, е, я б поїхала, чесно, мені не шкода грошей. Я б поїхала, но... Ну, це тільки два концерти з наступного тура, який буде через два місяці, да? Ну, починається він першого листопада. Ну, коротше, щось буде. Подивимось. Хочу, буде. <laughs> Ем, і все. Що сказати ще? А, ще. Хочу вам ще сказати, що... Е, звісно, ми чекали дуже довго. Ми чекали десь п'ять годин, це так точно. Ще плюс е, концерт ще йшов, скільки, дві години. Це сім годин я тупо стояла на ногах. Я там уже і, ну, я нічого не хотіла. Сонце палить так, що ти, ну, ти вся мокра вже. І ти ще не двигалась, не пригала, но ти вже мокра до такої степені, що це жесть.
Тому рекомендую, звісно, ходити в такі закриті приміщення, ну, це не такі, що там тупо ти сидиш, чи той стоїш і тобі сісти ніде. От таке дуже погано. Ну, це не рекомендую взагалі. Е, так. Ну, блін, ну все одно ж, який концерт Пивоварова буде поганий, скажіть мені, пожалуйста. Ні один концерт Пивоварова не був ще жах жахіттям, блін. Ну, це... Це люди, які тупо, ну... Ладно. Я ж людина позитивна. Е, і все. Тож, всіх люблю. Е, ходіть на концерти. Всіх обожнюю, всіх люблю. Підписуйтесь на мій інстаграм. Тут ще раз посилання, вже п'ятсотий раз посиланнячко тут. До зустрічі на нових концертах.